Привіт-привіт всім, любі дорогі стрільці! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш астропрогноз на 2026 рік. Цей рік буде цікавим, багато великих планет у нас змінюють свій знак. Давайте про все по порядку. А спершу я вам хочу нагадати, що обов'язково потрібно підписатися на канал. Якщо ви ще не підписані, або якщо ви вперше мене бачите, тоді обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок. І також залишайте ваші коментарі, залишайте ваші лайки. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, я вам за це буду дуже вдячна. Так? І завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. І потрібно дивитися це все разом, щоб все було спільно. І хто не бачив, обов'язково подивіться свої прогнози Таро на 2026 рік. Вони вже всі є на каналі, і вони також будуть в описі до цього відео. Там же буде мій інстаграм і мій Gmail, моя почта, да, там буде для тих, хто хоче записатися на особисту консультацію. Так, буду вам дуже рада. Ну що, поїхали. У нас 27 січня Нептун, це планета у нас інтуїції, це планета творчості, планета містики. Він змінює свій знак. До цього він у нас ішов по рибах і він закінчував довгий великий цикл. Зараз він, переходячи в Овен, він починає абсолютно новий цикл, тому що Овен – це перший знак зодіаку. І він не тільки кожного з нас буде змінювати, а він і взагалі, в принципі, наше суспільство, так, нашу фонову енергію буде дуже сильно змінювати. Овен для вас – це п'ятий дім гороскопу. Це ваша творчість, це діти, це задоволення. І Нептун, він може давати дітей, він може давати вам якісь творчі процеси, пориви, прям, коли ви почнете створювати, да, там пісні писати, вірші. Нептун – це про поезію, Нептун – це от прям про театр, про малювання, про те, щоб співати. Да? Дуже багато стрільців зараз у цьому проявляться. Або ви, наприклад, почнете працювати в якійсь із цих сфер. Також п'ятий дім – це у нас так, кохання, то це у нас зустрічання, і у вас можуть бути якісь партнери, які із далеких країв, наприклад, так? Або вони займаються, наприклад, якимись такими містичними професіями, або психологи вони, або займаються, зцілюють людей, так, лікарі якісь можуть бути також. У вас буде дуже багато присутніх таких людей, да? І цей Нептун, він вас буде вести, він вам буде проявляти саме через творчість, через оцей поклик душі, через дітей, можливо, у вас буде робота з дітьми. Нептун у нас іде по одному знаку 14 років. Зараз він уже заходить у нас в Овен, да? От на довгий дуже срок, і він буде йти от дуже довго по вашому п'ятому домі.
Він буде проявляти і показувати вам ваші так, духовні саме такі цінності. Далі, 15 лютого, туди же, в п'ятий дім, заходить у нас планета Сатурн. І Сатурн, він уже любить дисципліну. Якщо у вас у Овні, наприклад, є місяць, да, то тоді у вас починається період Садісаті. Садісаті – це такий період, який у нас кожні 29-30 років у нас проходить. І це момент випробування. Коли Сатурн – це планета дисципліни, яка любить графіки, яка любить, щоб їй покорялися, щоб йшли от прям чітко по плану, вона буде випробовувати саме ваші емоції. Так? Проконтролюйте вашій натальній карті, де у вас місяць знаходиться. От. І Сатурн у Овні, да, він буде йти в цьому році з 0 по 14 градус. І ще в наступному році він буде йти по Овну, тому що він у нас по одному знаку 3 роки йде, але він на початку півроку виходить, заходить, і там виходить, потім заходить. Да? Так що у вас це знову буде в п'ятому домі. Цей Сатурн, він буде казати вам, що, можливо, якісь хобі потрібно зробити своєю роботою, да, більш відповідально до них ставитися. Або, наприклад, у вас з'являться діти, і ви тепер будете про них піклуватися, і вони тепер будуть постійно з вами. Да. Це ці 2 роки ви будете прям, Сатурн може давати прям якесь таке виснаження, але він дає дорослішання. Якщо ви протримаєтеся так, от прям позитивно, адекватно, не вигорите і будете дотримуватися цього плану, будете дотримуватися якоїсь стратегії у вашому п'ятому домі, так, з дітьми або з вашими коханцями. До речі, це можуть бути так якісь зустрічання з людиною, яка дуже старша за вас, або мудріша за вас, або має якусь таку серйозну професію, яку поважають. От, якщо ви це протримаєтеся, то на виході з п'ятого дому він подарує вам подарунки. Да, будете мати якісь плюшки від цього Сатурна. Ну, то, що вас поважати будуть більше, і то, що ви так отримаєте досвіду дуже багато, це 100%. Так. Далі, 17 лютого у нас починається затемнення. Да, у нас починається період затемнень, і тут у нас стається перше затемнення у знаці зодіаку Водолій. Затемнення у нас відповідають за трансформації наші, і їм допомагають кармічні вузли. Кармічні вузли у нас знаходилися на осі Риби і Діви, і зараз вони у нас змінюють свій знак і стають на ось Водолій і Лев. Але в Рибах і в Дівах ще будуть у нас остаточні завершувані затемнення, які будуть підводити такий ітог по тій всій роботі, яку ми пройшли за минулі 1,5 роки. Так от, Водолій для вас – це третій дім гороскопу. І про що це? Це про комунікації, про спілкування, про роботу у команді, про рух, подорожі, так, якісь тут навчання у вас може бути, Це також наші брати і сестри. У вас тут можуть відносини з ними початися знову, тому що затемнення у нас буде в 28 градусі сонячне. Да? І сонячне затемнення, воно завжди дає новий початок. Це новолуння, яке нас, да, от прям дає нам енергію і показує нам, як нам проявлятися. Отут у вас можуть з'явитися нові сусіди, наприклад. Або ви можете більше почати спілкуватися з вашими братами, сестрами, або ви можете взагалі дізнатися, що вони у вас є, там, ви не знали, там, наприклад, чи з ними познайомитися нарешті. Або там ваша мама там завагітніє, і у вас з'явиться зараз братик, сестричка, чи народить уже, і ви будете з ним проводити час. Отут у вас починається пропрацювання саме вашої комунікації. Того, як ви комунікуєте, як ви про себе заявляєте, навіть ваша реклама, да, по третьому дому, якщо тут хтось має свій бізнес, ви будете змінювати це все трошки. І у нас починається коридор затемнень. Коли коридор затемнень, от, ми не зовсім ясно бачимо, і тому нам потрібно більше енергії, уваги приділяти своїй інтуїції. Нас інтуїція буде вести туди, куди нам потрібно йти, да, і потрібно її слухатися. І рішення прийняті під час затемнень, так, навіть за 2 тижні до затемнення, саме затемнення і взагалі в коридор затемнень, це рішення, яке з нами залишається на 9-18 років. Тому що цикл цих вузлів у нас 9 років напівцикл і 18 років повний цикл. Да, так що тут будьте обережні. От, якщо ви щось починаєте, або якщо ви щось закінчуєте теж, да, от тут по затемненню Водолії третій дім, ви можете, наприклад, закінчувати відносини там з якимись сусідами і переїжджати, і у вас з'являються нові сусіди, ви вже назад туди ніколи не повернетеся. Або там з братом, сестрою, наприклад, ви посваритеся, так, і ви вже дуже тяжко буде туди назад повертатися. Поки у нас йде коридор затемнень, у нас ще стає Меркурій ретроградний. Меркурій у нас три рази ретроградний у році, це нормально, він завжди нас повертає у минуле і дає нам можливість закінчити якісь справи, які ми не дозавершили так перед цим, на початку. От. І ретро Меркурій тут у нас в рибках буде, в цьому році він буде у всіх водних знаках. І він буде нам так сигналізувати, показувати, що саме емоційний зв'язок потрібно передивитися. Під час ретро Меркурію ми не купуємо ніякої нової техніки, нових там транспорту, так? Не заключаємо ніяких зділок, не купуємо якісь дуже дорогі продукти, да? Не закуповуємося під час ретро Меркурію, тому що все, що ви купите, ви потім знайдете дешевше, або вам приїде не то, або треба буде потім міняти, або ви передумаєте, вообще, ви зрозумієте, що мені взагалі не туди. Якщо ви там зовнішність свою якусь змінюєте, або якісь планові операції маєте, перенесіть їх краще. З 26 лютого по 20 березня у нас ретро Меркурій. Хоча і операції навіть під час затемнень їх не бажано робити, тому що щось може піти не так, лікар не всі там побачить ваші аналізи, щось перепутає, і потім буде дуже тяжко щось змінити. Да?
От у вас тут буде цей ретро Меркурій у вашому четвертому домі. І четвертий дім – це сам дім, це відносини з мамою, це ваш комфорт, ваша стабільність. Так? Ви тут будете ніби як повертатися, можливо, на свою батьківщину, може ви будете там з мамою більше спілкуватися в цей період, можливо, ви вирішите, там, що все-таки ви хочете там одружитися, так? Або ви вирішите розлучитися. Так? Це будуть якісь зміни саме на рахунок комунікації документів у сім'ї. Так? Ви або якісь документи будете оформляти там на квартиру, можете знову подавати на ПМЖ, якщо ви за кордоном. Да? От тут Меркурій вам допоможе. І Меркурій у нас ретроградний продовжується, а до 20 березня, а 3 березня закінчується коридор затемнень. Це буде у нас останнє затемнення у знаці зодіаку Діви. Да? І вже через 9 років у нас Діви повернеться. Затемнення у вашому 10-му домі гороскопу, це ваш статус. От минулі півтора року ви працювали над своїм статусом, у вас змінювався статус, я знаю, дуже багато стрільців бізнеси повідкривали, там батьками стали, подорожували дуже багато, розлучалися також, так, розходилися багато стрільців. От, і знаходили взагалі себе, знаходили те, ким вони являються і ким вони хочуть бути. Багато себе пропрацьовували. Отут статус ваш змінювався. І це буде таке останнє затемнення місячне, воно завжди щось завершує. Воно закінчує, там у нас потім йде спадаючий місяць, і дуже круто чогось позбуватися, да? Очищати свій простір у цей час. В 11 градусі Дів у нас буде от це затемнення. І знову ж таки тут будьте обережні з тим, що ви залишаєте, що ви відкидуєте зі свого життя. Далі, 27 квітня, Уран. От це для вас така буде <laughs> найважливіша, одна з найважливіших подій, тому що Уран – це велика планета, також от великі планети саме в момент змінення от знаку вони дуже сильно на нас впливають. Уран переходить у Близнюки, і він в цьому році з 0 до 4 градуса Близнюків буде у нас іти. І Уран – це планета неочікуваностей, це планета якихось мрій дуже великих, прям таких глобальних. Це планета друзів. Друзів. Щось мені хотілося сказати друзів, тому що Уран у нас покровительствує Водолієм, Водолій у нас якраз символізує друзів, да? Про 11-й дім. От. І, напевно, у вас тут також друзі програються, тому що у вас, близнюки для вас, це сьомий дім гороскопу, це ваші партнери, і це і дружба, і любовні партнери, і по бізнесу партнери. От тут може бути якісь неочікувані події. Причому, як тільки він зайде, да, от 27 квітня, він буде так дуже сильно на вас впливати.
От, і він буде вас змінювати, він буде трансформувати навіть ваш погляд на партнерів. Да? От ваші партнери вас можуть чомусь навчити. Чи у вас з'явиться партнер, з яким дуже велика різниця у віці, або це може бути людина з іншої національності, там, з іншої культури якоїсь прийти, яку ви не розумієте, на іншій мові, наприклад, там говорить. Так? І у вас почнеться комунікація, або друг там найкраще з'явиться, або це партнерка, партнер, бізнес-партнери у вас з'являться, чи ви почнете працювати, заключаєте контракти, так, з якимись міжнародними компаніями, де ви не зовсім все розумієте, вам потрібно більше у цьому розбиратися. От, це сьомий дім, і сьомий дім ще може давати от, та, от прям таке якесь розлучення навіть вам, якісь нежданчики. Причому буде 7 років іти Уран по вашому сьомому дому, да, і він от 7 років може не давати вам якоїсь стабільності саме у стосунках, тому що Уран, він любить свободу, він водолієм покровительствує, водолій у нас це знак свободи, це не про документи. Да? Якщо ви тут думали, що ви, ну, ви можете, звісно, одружитися, да? Тут, якщо є, і тоді буде якась різниця між вами, там ви в різних країнах народжені, різні менталітети або вікове, да, по віку ви різні. Але да, от сьомий дім, він все одно не дає тоді Уран в сьомому домі якоїсь вам стабільності, та, у відносинах. Аж через 7 років там уже у вас все більш-менш наладиться. Так, далі, з 29 червня по 23 липня у нас знову ретроградний Меркурій. Знову ми повертаємося назад, допрацьовуємо якісь моменти, питання, да, щось чинимо, ремонтуємо, знову перероблюємо, нове життя як впускаємо, можливо, навіть в ті самі проекти, які ви вже ними займалися. У вас це буде у восьмому домі, да, це в раці, восьмий дім гороскопу. От, це про трансформації, це про зміну, да, це зміна простору, очищення, от щось ви повикидуєте, да, або можете щось починити, що давно було зломане. От, по восьмому дому це може бути якісь операції, ви знову можете, якщо ви повторюєте якусь операцію, знову ви її робите. Також восьмий дім – це можуть бути гроші, вам можуть приходити від інших людей, да? Або якісь, наприклад, там налоги ви будете платити, чи якісь, от по Меркурію саме документи вам будуть приходити по цих питаннях, да? Або вам будуть виплати, вам прийде там якась новина, що от ви маєте отримати таку-то таку виплату. Да? І тут ви її отримаєте по восьмому дому. Ну, це буде, знаєте, от тут старайтеся щось от прям змінити, трансформувати в собі в цей момент, в цей період. І там же, от там, де Меркурій Да, заходить в восьмий дім, у вас там до цього була планета Юпітер. Юпітер дарує подарунки, і він, знаєте, як відкриває дороги, розширяє нас. Да? Він вам допомагав у восьмому домі, да, трансформувати своє життя, трансформувати свою психіку, трансформувати оточення своє, да, от вийти на новий рівень. І зараз Юпітер переходить у ваш дев'ятий дім. <laughs> Дев'ятий дім, да, 1 липня він переходить, дев'ятий дім – це ви. Да? Це про стрільців, це про відкриття горизонтів, це про нове навчання. Ви дуже багато почнете подорожувати, дуже багато, по роботі навіть почнете подорожувати, з партнером своїм можете почати подорожувати, викладати можете почати, піти кудись вчитися, да? Мовам новим вчитися. Тут із цього моменту, з цього періоду. Він у нас в Лев переходить. От. І також це може бути теж дуже якихось багато друзів, які на інших мовах говорять, да? От прям навіть партнери можуть бути, яких ви не зовсім там розумієте. Ну от Юпітер, да, перед цим, от я Скорпіон асцендент, він у мене по дев'ятому дому йшов, я дуже багато подорожувала. От прям багато, от, навіть як він тільки там підходив, я вже подорожувала дуже багато. Да, от це там 5 країн на рік у мене вроді було, чи тут треба перерахувати. Ну, от прям багато нових знань, нових мов, нових культур було побачено. І ви тут також, да, от будете це робити. Плюс у вас 12 серпня починається затемнення у вашому дев'ятому домі. Да? У вас переходить затемнення на ваш третій, дев'ятий дім. Це комунікації. По третьому дому, до речі, ви ще можете про себе заявити, себе показати. Я YouTube почала вести, коли в мене там в третьому домі чи затемнення, чи Юпітер у мене був. Ну, коротше, ви можете почати себе показувати, про себе розказувати, да, рекламувати себе теж. От, і в дев'ятому домі починається знову коридор. Сонячне затемнення в 19 градусі знаку зодіака Лев, отам, де Юпітер зайшов, да, Юпітер вас з 1 липня по 12 серпня підготовлює, дає подаруночки, вам зразу, да, якісь плюшечки, і починається затемнення, яке вам говорить про те, що треба щось змінювати, треба змінювати, да, свій образ мислення, треба бути більш, скажімо, легким до всього, бути, да, всіх розуміти, всіх приймати. Да, але Лев, да, сам знак зодіаку Лева, він говорить про центр, да, що треба все-таки про своє его думати, про те, щоб бути в центрі. І, скоріш за все, ви тут більше себе будете проявляти і заявляти про себе через подорожі, через навчання. Можливо, хтось таки стане вчителем, да, як Лев, я в центрі, я віддаю, да, і я навчаю інших. Оце би вам дуже класно зайшло. До 28 серпня. 28 серпня у нас стається останнє затемнення в рибках. А рибки – це для вас четвертий дім гороскопу, це буде місячне затемнення в 7 градусі От, і закінчується у нас коридор. Місячне завжди у нас закінчує щось, да, висвітлює нам, дає розуміння, інтуїції багато у нас тут проявляється, з'являється. Четвертий дім – це те, як ви живете, де ви живете. От ви тут, можливо, думали переїжджати, не переїжджати, все там вже в кінці серпня ви вирішите, що я все-таки переїжджаю, я все-таки змінюю. Або ви вирішите, ви там хотіли розводитися, не розводитися, зараз ви там, наприклад, вирішите все-таки розвестися, да, залишити щось, от, очистити щось. Або, наприклад, позбутися якихось образ теж в сім'ї, чи, наприклад, якийсь член вашої сім'ї там переїде, да, от, і почне собі окремо жити своє життя. Четвертий дім – це стабільність. Або ви, може, продасте якийсь будинок, да, ви продасте чогось, от прям позбудетеся зі свого життя. По четвертому домі зміниться тут ваша стабільність якась. І документи, якщо ви подавали на документи, да, то ви їх зараз можете нарешті отримати, наприклад, да, на прожиття в якійсь країні. Чи зрозуміти, що я хочу взагалі переїхати в іншу і жити там. Так, потім у нас починається такий цікавий час, коли у нас і ретро-Венера, і ретро-Меркурій разом. Коли у нас ретро-Венера, ми не робимо ніяких процедур красоти ні в якому випадку, ми не виходимо заміж, тому що це планета, яка покровительствує відносинами, яка покровительствує грошима. Ми не вкладаємо свої гроші нікуди, вони можуть прогоріти. Да? От Венера, вона як розвертається, вона не бачить цього всього, і вона не може вам якось зарадити, вона не може вам ніяк допомогти. І тут всі ризики на вас, виходить. От Венера у нас ретроградна буде в Скорпіоні і в Терезах з 3 жовтня по 14 листопада. І в цьому періоді, да, всередині у нас там от Венера ретроградна, всерединці у нас ще Меркурій буде ретроградний. Так. От. І Меркурій у нас з 24 жовтня по 13 листопада буде ретроградний. Знову ж таки, коли у нас ретро-Меркурій, ми не робимо ніяких операцій. Тим паче, коли у нас і ретро-Венера, і ретро-Меркурій, отут ні в якому випадку не можна, да, от треба просто <laughs> лягти, лежати і доробляти всі свої справи. Нам не просто так дається цей ретро-Меркурій кожні 3 місяці для того, щоб ми щось доробляли, для того, щоб ми закінчили, щоб ми ці хвости за собою далі не тягнули. Ми таким чином очищаємося. І Венера у нас не буває ретроградна кожного року. Да? Вона у нас там ретроградна раз у 2 роки, 2,5. От, у вас Венера ретроградна буде у вашому 12-11 домі. Про що це? По-перше, ви почнете більше про себе піклуватися. Також тут будуть пропрацьовані всі ваші травми з жінками, да, від жінок, які до вас приходили. Тож тут можуть іти якісь жінки з вашого життя, от прям залишати. Особливо друзі жінки, 11 дім. Може хтось переїде, наприклад, да, в іншу країну тут, і ви будете рідко бачитися, там, або взагалі зв'язок загубиться. От, Хоча в наш час це рідкість. <laughs> От, також Венера в 12-му домі. Що це? Це пропрацювання, це якісь, може, регреси, пропрацьовувати будете свою материнську лінію, або ви будете повертатися, так, пропрацьовувати свою красу. Можливо, ви будете створювати тут якісь творчі проекти, пов'язані з модою, з жіночністю, або будете працювати волонтером для жінок, наприклад. Да? От ви будете віддавати щось, тому що 12-й дім – це у нас ще волонтерство може бути. І вона на трошки повернеться в Терези, ваш 11-й дім. А це дружба, це якісь цілі, прям такі захмарні, великі, дуже серйозні. 11-й дім – це у нас великі колективи також, де ви виступаєте, де ви себе показуєте і ви себе проявляєте. От і Меркурій у Скорпіоні – це теж ваш 12-й дім буде. Да? От знову піднімається тут тема вашого минулого. Да? Говорити про своє минуле, про таємне, скрите, те, про що мовчалося. Тому що от Меркурій в Скорпіоні, він трансформатор, він змінює. <coughs> Він змінює, але от 12-й дім, він рибок символізує. І це от прям якісь такі глибокі травми. Або от прям якась, ви можете там дізнатися якусь інформацію, містика тут буде виходити, ви почнете щось вивчати, таке прям містичне, вам захочеться до цього повернутися, або, наприклад, ви там ходили там до астролога, таролога, знову в цей період ви можете звернутися. Так? Вот. Ну і коли от ретро Венера, ретро Меркурій, вони всі разом, тому тут от прям максимально <clears throat> маєте бути уважними. І Плутон. Весь цей рік Плутон буде у нас іти по Водолію по третьому, четвертому градусу. А для вас Водолій – це третій дім. Знову ж таки, да, Плутон, він у нас трансформатор, і якщо Плутон у вас там в третьому, четвертому градусі, є якась планета, наприклад, якщо Сонце, Плутон буде трансформувати ваше его, вашу ідентичність. Місяць буде трансформувати ваші емоції, прям може давати випробування. Венера буде трансформувати ваші стосунки, ваші доходи. По Меркурію ваше спілкування і по Марсу ваші дії, да, як ви дієте, вашу активність, здоров'я. От, і от тут тоді будьте з цим обережні. Взагалі Плутон у нас по Водолію тепер буде йти вже дуже довго, ще 17 років точно буде туди йти. І у вас за ці моменти, за ці роки у вас будуть змінюватися саме відносини, да, і з вашими сусідами, і багато їх може помінятися у вас, і з вашими братами-сестрами будуть трансформуватися відносини. Також комунікація. Ви починаєте більше про себе розказувати, ви починаєте більше уваги приділяти там своїй рекламі, да, от, резюме своєму, як ви себе представляєте. І ви пропрацьовуєте теж якісь блоки і якісь страхи.
Так що такий для вас вийшов рік, дорогі мої любі стрільці. Обов'язково підпишіться на канал, обов'язково залишіть коментар, як вам це відео. І також, якщо ви будете переглядати в кінці року, також залишіть коментар, що у вас зійшлося, або зараз, можливо, у вас якісь плани вже є, так? І ви вже щось відчуваєте. Обов'язково про це напишіть. І також ставте лайки, підписуйтеся на мій інстаграм також, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!